Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго ранку. Звуть мене Юлія Петрова. В сьогоднішньому ранковому ефірі проведу дві години. Нагадаю, субота, двадцять дев'яте листопада на календарі. Всі ми не виспані сьогодні, трохи злі. Чергову потужну повітряну атаку влаштували нам росіяни. Живемо далі, працюємо і підтримуємо Збройні Сили України. Ви пам'ятаєте, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо мільйон сто тисяч гривень, аби придбати міномет ста двадцятиміліметрового калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя, і пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож, будь ласка, долучайтеся до цієї ініціативи. Посилання на банку для для збору знайдете в описі до кожного відео на ютубі Radio NV. Ну а цю ефірну годину розпочнемо з аналізу чергової повітряної атаки. В Києві фіксують влучання у багатоповерхівки. Станом на цю годину двоє загиблих, тринадцять постраждалих. Є й хороші новини. Знову уражений Афіпський ен пе зе в Краснодарському краї Російської Федерації. Повідомляють також про численні вибухи під Волгоградом і Орськом. Ну і відставка голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Куди ж ми без цієї новини? Пам'ятаємо, напередодні ввечері Зеленський звільнив голову свого офісу. Сам Єрмак заявив, що йде на фронт. Я чесна і порядна людина, сказав він у коментарі The New York Post. Що все це означає і чи на користь Україні, це найголовніше питання. Будемо в цьому розбиратися. Розпочинаємо із війни, із ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Розпочнемо із чергової повітряної атаки рашистів, яку усі ми нинішньої ночі пережили. Зосередилися цього разу росіяни на Києві. В столиці один, двоє загиблих за оновленими даними, даруйте, тринадцять постраждалих. В кількох районах пошкоджені житлові будинки. Щодо Київщини, руйнування у п'яти районах зафіксували. Фастів знеструмлено. Тут також є поранення, поранені. Скажіть, будь ласка, що розуміємо про нинішню атаку, які її особливості?
Я б не сказав, що були якісь особливості, а це вже стає такою системною, в якомусь сенсі буденною атакою, яку використовують росіяни для знищення нашої енергетики. Першочергова мета для російських окупантів – це знищення енергетики по всієї енергетики саме лівобережної України. Тобто для них не є якоюсь основною задачею знищення енергетики по центральним регіонам, хоча також і Західна Україна їх цікавить.
в питаннях саме перетоку енергоресурсу. Але от якраз дисбаланс, створення дисбалансу між лівим та правим берегом, це для них є першочерговим аспектом в питаннях не просто дисбалансу, а створення критичної ситуації, коли навіть ті області, ті райони, які будуть мати достатньо енергії, а вони її, споживачі не будуть її отримувати. Тобто їх основна мета, перш наперше, це саме ось знищення енергетики на такому рівні.
Угу.
І ми можемо бачити, що протягом майже кожного тижня переважно наносяться удари по Сумській області, по Харківській області, по Дніпропетровщині, Запорізькій області і так далі. Тобто намагаються в першу чергу виводити з ладу саме лівобережну частину України. А в свою чергу столиця, вона апріорі залишається в пріоритеті для росіян, і майже кожного тижня вони здійснюють а, масований удар по столиці. Також з а, ударами по енергетичній інфраструктурі, по іншим об'єктам. І можна розподіляти зараз їх системну роботу саме на такому рівні. А різниця полягає тільки у тому, які засоби ураження вони використовують. Тобто дрон «Камікадзе Шахед сто тридцять шість» – це є основний елемент терору, основний засіб терору. А далі це вже використання відповідних ракет, відповідного ракетного озброєння в залежності від наявності достатнього боєкомплекту для його застосування. Але ми бачимо, що за останній час, це десь приблизно півтора місяці, починаючи з жовтня, росіяни все частіше почали використовувати майже на межі свого виробництва щомісячного, а також запасів ракети дев'ять ем сімсот двадцять три. Це балістика, балістичні ракети. Тому загроза від балістичних ракет, вона зростає. І це стосується не тільки столиці, вони використовують як, ну назвемо це так, невідворотні засіб ураження, по, бо по більшості областей ми не маємо засобів протидії «Іскандерам», вони їх застосовують для того, щоб наносити удари по об'єктам, які для них є пріоритетними, і вони розуміють, що цей удар не зможуть в цій області чи в цьому місті, районі, не зможуть якось протидіяти йому.
Угу.
Тому це, на жаль, треба констатувати. Зараз ми стикаємося якраз з повноцінно системною, не хаотичною, а якраз, ну, тако, не дуже це слово, звісно, можна використовувати в цьому контексті, але в питаннях терору це більш раціональне використання ресурсу, аніж, наприклад, було в двадцять другому чи двадцять третьому році. Тому за цими ударами стоїть, ну, більш такий холодний якийсь інтелект, розум, який все це планує. І дійсно це зараз має системний і такий раціональний підхід.
Угу. Власне, повний звіт від повітряних сил щодо цієї атаки, зрозуміло, згодом побачимо. Поки дійсно фіксуємо, нинішня атака комбінована. Тут і дрони, тут і ракети крилаті, і балістика, як ви зазначили. Чита... Чекаємо на повний звіт від повітряних сил. Ну, є й хороші новини щодо уражень на території Російської Федерації. Повідомляють про чергову вдалу атаку на Афіпський ен пе зе. Чули про нього в наших ефірах вже не раз. В Краснодарському краї Російської Федерації він розташований. Масштабна пожежа там зараз спостерігається. Ну, також пишуть про вибухи під Волгоградом і Орськом. Можливо, там теж йдеться про місцеві нафтопереробні заводи. Ну, тобто ми бачимо, що такі атаки по території Російської Федерації не припиняються. А нафтопереробні заводи – одна із цілей. Добрі дрони туди долітають. Трохи про це розкажіть.
На сьогодні можемо констатувати те, що Україна, на відміну від двадцять другого — двадцять третього року, значно масштабувала та збільшила удари по території Російської Федерації як в кількісному, так і в якісному сенсі. Тобто ми говоримо зараз не тільки про те, що це також відбувається на відповідній системній, по сист-, відповідній системі, а і ми констатуємо і кількісно, що збільшуються ці нальоти. ен пе зе. Удари по ен пе зе відіграють дуже важливу роль впливу на Росію по багатьом, назвемо це так, майданчикам. Це і економічний майданчик, це і економічна галузь, це вплив на економіку Російської Федерації, нафтопереробна галузь, вона є невід'ємною частиною поповнення бюджету країни-агресора. Окрім цього, це і геополітичний інструментарій, який використовує Російська Федерація. І зараз ми можемо говорити про те, що ось ця системність ударів якраз по ен пе зе призводить до того, що в європейській частині Російської Федерації переробка а, сирої нафти, саме цієї речовини, впала на п'ятдесят відсотків, навіть трохи більше вже за цей час. А до чого це призводить? Це призводить до того, що в європейській частині Російської Федерації, де розташовані найсучасніші ен пе зе, які обладнані, до речі, найсучаснішим по рівню Російської Федерації обладнанням західного виробництва переважно, а ці ен пе зе не працюють. Відремонтувати, повернути їх до колишнього рівня саме обробки сирої нафти досить важко. А деякі ен пе зе взагалі вже стоять не перший місяць, вони не переробляють сиру нафту. Чому це важливо? Це важливо, тому що, ну, звісно, усі одразу скажуть, що, по-перше, бюджет не отримує достатньо грошей російський, тобто їй буде, виникає більше в неї проблем щодо забезпечення війни проти України. Це правильно. Друге, що можуть відповісти, ну, це, відповідно, виробництво бензину, це дефіцит бензину для внутрішнього споживача, це виробництво паливно-мастильних матеріалів, також дуже важливих для російської армії, і це виникнення цього дефіциту. Це також правильно. Але є ще третій аспект, на який не завжди звертають увагу. А по території Російської Федерації, знову ж таки, основна частина ен пе зе розташовані в європейській частині а, цієї країни. При цьому а, сама нафтовидобуток, а, самі свердловини розміщені, розміщені в центральній та в західній частині, о, в східній частині Російської Федерації. Переважно саме там відбувається видобуток а, нафти. І найцікавіше те, що вони не мають собі можливості дозволити зменшити кількість видобутку нафти за однією дуже цікавої причини. Більшість свердловин, вони вироблені були ще за часів Радянського Союзу, і навіть по стану на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли російське Міненерго давало свої звіти, там вже фіксувалося, що більшість основних свердловин дають сімдесят відсотків сумішів, а не чисту нафту, і тільки тридцять відсотків це саме якраз нафта. Якщо цю свердловину закрити на деякий час, то потім її неможливо, неможливо буде відновити там видобуток, бо а, нафта буде відбуватися, а, а, саме міксування нафти з сумішами, усіма іншими речовинами, і це вже буде не нафта. Її неможливо буде відфільтрувати, її неможливо буде вже видобудовувати. Тому у Росії поступово виникає дилема. Вона не має можливості переробляти ту кількість сиро, сирої нафти, яку вона має видобудовувати кожного дня. При цьому зупинити цей видобуток вони також не можуть. Вони намагаються заповнювати свої нафтобази, вони відправляють це все на танкерах, а в них що відбувається зараз? Це збереження на танкерах, але при цьому вона намагається ще й сиру нафту продавати. Це зменшує загальну ціну на російські марки нафти «Уралс», «Сокол» і так далі. А вона і так вже досить дешева, а вони ще й продають за дисконтами тим країнам, які ще наважуються її купувати. Це і також впливає на інший показник, на фрахтування тих танкерів, які збере, зберігають цю нафту, фрахтування танкеру, воно зростає з кожним днем, а ціна на нафту падає. Тобто це все збитки. От в якій ситуації, на якому шпагаті, називаємо це так, зараз знаходиться Росія, завдяки тому, що Україна значно масштабувала удари по російським ен пе зе і продовжує це робити.
Давайте буде коротко поговоримо про те, що на фронті відбувається, тому що головком Сирський побував на Харківщині, розповів, що під Куп'янськом, на підступах до Куп'янська наші підрозділи утримують визначені рубежі, посилюють вогневий вплив на ворога і з метою блокування його шляхів постачання наші воїни продовжують вести як оборонні, так і пошуково-ударні дії. Ще Сирський підкреслив, що бреше російське керівництво про ситуацію у Куп'янську. Розкажіть, будь ласка, що там направду відбувається?
Ситуація в Куп'янську і, в принципі, по всій Лимано-Куп'янській вісі, вона досить складна. Це, мабуть, одна з найскладніших на сьогодні ділянок з усіх після Покровського та Гуляйпільського напрямку. Але дійсно російська, російська пропаганда, Валерій Герасимов, безпосередньо їх голова Генерального штабу, вони останнім часом генерують, ну, настільки е, фейки вже, ну, які не відповід... не те, щоб не відповідають дійсності, навіть зманіпулювати якось досить важко такими фейками, особливо щодо Куп'янська. Е, якщо я не помиляюсь, Герасимов вже двічі доповідав Путіну про те, що Куп'янськ знаходиться в оточенні, а от недавно він нібито його звільнив. Це взагалі не відповідає дійсності, хоча по тій причині, що так, в Куп'янську знаходяться російські диверсійні групи. Їх інфільтрація, яка відбувалась по правому берегу річки Оскіл через північно-західну частину міста, вона на початку цієї, цих дій вона мала успіх, вони дійшли майже до центру правобережної частини Куп'янська, але Сили оборони України стабілізували цю ситуацію, провели зачистку центральної та далі частини Куп'янська. І зараз ми можемо говорити про те, що залишки російських окупантів хіба що знаходяться в промисловій зоні. Це південно-західна частина, це в район, вони знаходяться в районі Куп'янського хлібзаводу, Агротона, Куп'янськ, Куп'янська сільгосптехніка, тобто ось такі промислові місця, де можна непомітно накопичуватись і концентрувати сили. Але зараз там проводиться системна зачистка. І тому взагалі ті заяви, які роблять російське керівництво, воно не відповідає дійсності. Більш складна ситуація, звісно, на Вовчанському напрямку. Там у росіян е, були просування в районі е, в західної частині в районі Олійника екстракційного заводу та хлібзаводу в самому Вовчанську. Це небезпечна тенденція по розширенню зон контроля їх груп. Але і там, я думаю, буде ситуація стабілізована, так само, як і в Куп'янську. Бо сама по собі ця тактика інфільтрації диверсійних груп, ну вона досить для нас поки що незвична, ми тільки до неї адаптуємось, але при цьому це не означає, що її неможливо стабілізувати і протидіяти.
Угу. Пане Олександре, не говорю з вами про запорізький напрямок. Пам'ятаємо, що важка там ситуація в районі Гуляйполя. За словами диктатора Путіна, Комсомольськ взят російськими <laughs> військами. Немає такого міста в Україні до його відома. Але просто окремо будемо говорити з окремим експертом про те, що на запорізькому напрямку відбувається. Я дуже вас попрошу прокоментувати дві новини, які стосуються Російської Федерації і які нас, чесно кажучи, дуже тішать. Перша про те, що в Росії опублікували відео начебто невдалого запуску міжконтинентальної балістичної ракети У Р сто Н із гіперзвуковим бойовим блоком «Авангард». Астра пише, що над містом Ясний, це Оренбурзька область Росії, там знаходиться одноіменна пускова база, піднялася хмара фіолетового диму. Ну і пишуть, що причиною став невдалий запуск ракети. Вона просто вибухнула у повітрі. І друга історія, вона стосується великого космосу. А Росія, ймовірно, втратила можливість запускати туди людей. Річ у тім, що на космодромі Байконур в Казахстані після запуску «Союзу» пошкоджено єдиний стартовий майданчик, або, аби відправляти пілотовані місії у космос, які, власне, використовує Російська Федерація. Після старту корабля обвалилася кабіна обслуговування станцій. А, власне, це з трансляції було видно навіть. Скажіть, будь ласка, що сталося і як ви оцінили цю новину?
Ну, обидві новини, вони безумовно позитивні. Щодо У Р сто Н, тут цікавий момент. Справа у тому, що якраз блок «Авангард», він повинен був розміщуватись як основна бойова частина на міжконтинентальних балістичних ракетах нового покоління «Сармат».
Угу.
І от якраз е- для під «Сармат» робили «Авангард», а «Сармат» робили під «Авангард». Але сталося так, що вони цей блок зробили, бойову частину, а сама ракета досі не є серійного виробництва і є проблеми з е, безпосередньо її, ну, взагалі навіть випробовуваннями. Останні випробування, які відбувалися, вона вибухнула в шахті, в пусковій шахті. До речі, тут також є питання, чи це була ракета У Р сто Н, чи це був Сармат.
чергове випробовування Сармату. Все може бути. Але якщо говорити безпосередньо про У Р сто Н, то це стара радянська ракета, яка не виробляється з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Все, що зараз Росія використовує, щоб хоч на щось встановити блок «Авангард», це якраз старі е, Ем Бе Ер, е, ракетоносії, які вироблялися ще в Радянському Союзі і які є у Росії на збереженні в деякій кількості. Тому ми можемо говорити поєднання оцього не маючого аналогів в світі авангарду з ну, старим вже морально та технічним себе давно зжившим ось цим елементом. Але, але ну, Росія продовжує експериментувати, і ми бачимо, що навіть ці старі радянські ракети, невідомо в якому стані вони зберігалися на Росії, але вони не гарантують якісний пуск, якщо це відбулось дійсно з У Р сто Н.
Угу.
А щодо Байконура, ну чудово, прекрасно. Ця космічна, надвелика космічна держава, вона черговий раз продемонструвала, на якому рівні техніч, технічному, технологічному і в питаннях безпеки вона знаходиться. Хоча на території Російської Федерації ще є один космодром, який вона будувала в минулі роки, це Східний. І він став відомий за величезні масштабні корупційні там розпили, які відбувалися. Тобто питання до того, чи зможе цей космодром щось колись запускати, окрім, ну я не знаю, якихось примітивних ракетоносіїв, це питання актуальне.
Угу.
А от щодо Байконуру, в цілому природа там буде чище, бо все ж таки забруднення було серйозне після російських пусків.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», говорив зі мною. Йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.